Дзьобик від себе і знову ще раз на себе переламуємо. Ось отак. Притримуємо рукою і оці соломинки загортаємо. Дві наверх, дві сусідні наверх, а крайні під низ. Закладаємо під низ. І ось у нас вже голівка з дзьобиком і такий хохолочок ще зверху. Корона жар-птиці. Беремо ниточку, там десь довше є така. Ось є. І перев'язуємо. Коли сформували вже дзьобик, голову, теж перев'язуємо ниточкою і зав'язуємо на два вузлики.
Спочатку на себе, так дзьобик.
На себе, так, на себе, на себе, потім від себе і ще раз на себе. Але ось я можете побачити, що я сюди докладаю руки <laughs> і роблю писанки, і на Різдво теж, бо вони дуже гарні, і я люблю я писанки. І тому <clears throat> писанки завжди вони, ну, доречні, вони з соломою дуже добре, гарно поєднуються, вони доречні. Але ж, окрім того, ми робимо пташок, янголиків робимо з соломи. Ну, звичайно, люди робили прикраси не тільки з соломи, але ж я спеціалізуюсь по соломі, тому <laughs> я вам пропоную вироби з соломи, щоб ви навчилися робити і прикрашати свою оселю. Якщо робити маленького павучка, то, звичайно, тут прикрасити його пташечками, такими трикутничками, що символізує зерно, <clears throat> життя, сонечко теж життя, але ж янголики, <clears throat> ангел, який провістив Марії, добру вість приніс на Благовіщення, і цей день назвали Благовіщенням, бо це була благовість. І <clears throat> Архангел Гавриїл приніс Марії вість, що в неї народиться синок, маленька дитинка, який буде <clears throat> символізувати нашу надію на краще майбутнє, на вічне життя, який подарував нам вічне життя. І оці <clears throat> павучки, вони завжди робилися у селянських хатах і підвішувалися до сволоку у хатах. І робили не тільки маленькі, я, звичайно, вам покажу маленькі, можу показати, як зібрати з маленьких модулів великий павук. Якщо його там всередині не прикрашати нічим, то там, <clears throat> ну, як повітря ходить туди-сюди, і воно гармонізує. Коли дивишся на нього, от покрутіть, <laughs> Тетяна Миколаївна, покрутіть його. І він міняється, і якщо він повільно, і з кожним порухом повітря, ось у вас десь протяг чи двері відкрили, і він уже в русі, павучок. І він просто, ну, на нього дивишся, заспокоїшся, якась гармонія в душі виникає. <clears throat> Якщо мені важко буде розмовляти українською мовою, я перейду на російську, це не лякає.
Та ні.
<laughs> Нічого страшного.
Тут усі.
<laughs> Добре. То ми сьогодні і, звичайно, павучки побутували більше якось у селах, бо там під рукою був матеріал, який потрібен для цього. Особливо в Західній Україні, звичайно, вони побутували павучки, і павучки робили дівчата. Дівчата робили павучки на Різдво, і у якої дівчини був більший і кращий павук, то вважалася вона і господиня краща, і заміж її візьмуть хороші хлопці, кращі хлопці. І прикрашали ці павучки як солом'яними, так і стрічечками червоними. Хто що хотів, те і робив. Це воно, мабуть, до того, як ввели оцей Новий рік з ялинкою, то, напевно, він замінював і ялинку людям. Ну, я так думаю, що це радість була, і радість була пов'язана іменно з цим святом. Тож ми сьогодні навчимося робити отакого маленького павучка. Я покажу вам, як скочила. Тому ти в дірочку, а в реберце заходиш ось сюди, а потім, щоб у тебе ж з того кутика вона висіла горошинка, значить ми проходимо знову через і в наступний куточок виходимо. І тепер у нас вже закріплено. Тепер надівай соломинку коротеньку. Я вже там дівчатам говорила, що одну соломинку.
Одну? Одну?
Якщо у тебе паучок буде великий, то тут можна робити, ось, припустимо, знову береш горошинку, потім знову соломинку, у тебе буде вже довгенька така висіти ниточка з соломинками і горошинками.
Далі.
Як соломинок беремо, зв'язуємо в пучечок. Потім беремо ще такий же пучечок і накладаємо один на одного і перев'язуємо, замотуємо ниточкою. І виходить отаке сонечко. Сонечко можна обкрутити по колу ниточками. Так, у нас дівчата сюди. Обкрути раз.
А сонечка у мене немає.
Обкрути. Є.
Так це ж даремно.
Є сонечко у нас.
Відео передивлятися, буду дивитися, як ви зав'язуєте.
Так, все, зав'язано. Ще один раз. Отак обкручуєш. Соломинку обкручуєш і цю петельку ниточкою.
Горошинка.
Що ж ви повинні бути? Да, і все. Все, можна.
Входимо в одну дірочку, виходимо в другу, да? Чи?
Так, зараз покажу.
Це завжди важко, да?
Там треба ребро покласти.
Я знаю, бо я сама як починаю вирівнювати, що воно по центру десь було, то це, звичайно, ну якщо трошки вище у вас зав'язалось, то нічого страшного, я думаю, що і так буде гарно.
Ось, і тут тоді воно закріплюється. Тут виходить соломинка, називається. Ось. І зараз прив'язуємо сюди.
Ну, таке А оцю ниточку нижню ось сюди петельку. Угу.
Десь він дзвіночки покладе.
Ну що, ну давай допоможу. Давай. Заплутали. Бо сонечко таке.
Це ще сонечко зробити?
Плутається, плутається,
Ого.
Ні, воно вже є.
заважає.
Я розумію, я кажу зробити.
А тобі оцю нитку треба зрізати.
Але це дуже-дуже його легко прив'язати.
На оцій нитці буде висіти павук. Ти ж не будеш вішати його на петлі? Десь отаку тобі достатньо буде, бо там ще треба петельку зав'язати буде.
Я кажу зробити його.
А, зробити коли.
Да.
Угу.
Зараз ми сформуємо петельку, за яку будеш вішати. Якщо треба буде коротше, то зробиш коротше.
Зараз покажу.
Тепер оці зайві хвостики повідрізаємо, щоб вони нам не заважали.
Беремо один кут, ось, наприклад, цей.
Хай буде у нас все гарно.
Ніби дірочка є. Вставляємо, виходимо в якийсь з цих,
Так, тепер беремо оцю ниточку, вставляємо сонечко всередину і за один кінчик, котрий на сонечку, прив'язуємо, зв'язуємо з тою основною ниткою, на яку висіти павук.
ховаємо, і виходимо знову сюди і в нашу дірочку, яку ми спочатку,
Просто вирівнюємо, щоб сонечко десь було посередині.
і все. Тут воно й закріпилося. Зараз соломинку і прикріплюємо до нашого павучка, який розв'язався.
Там просто лінійкою.
Ми його зв'яжемо.
Бачиш, сонечко у тебе вже посередині є. Тепер цією ниточкою, вона коротенька, то ти не зав'яжеш, я тобі допоможу. Я тебе тут прив'яжу за сонечко.
Ось тут розв'язався. Ага.
Вставляємо по-різному. Першу вставляємо ось отак. Під першу, під третю, під п'яту. Другу вставляємо під другу, під четверту. Третю вставляємо під першу, під третю, під п'яту. Третю вставляємо як другу. Під другу і під четверту.
Бачите, як складно. Здавалось би, що там?
Дуже, так.
Так.
І останню соломинку так, як першу, як першу, як третю. Ось бачите, що у нас вийшло. Переплетення таке. Таке, як звичайна тканина, як полотно ткеться, нитка через нитку. Так, дівчата. І тепер
О,
завертаємо ось отак соломинку сюди і сюди. І теж перев'язуємо. Із центральної соломинки робимо дзьобик і перев'язуємо. Бачиш, отак. Ти зрозуміла, ні?
Там
Центральну соломинку надламуєте в трьох місцях. А ці просто закладаємо ось і наверх, дві назад, дві спереду наверх. На оцю центральну. І теж робимо перев'язку тут. Зв'язуємо.
Спасибі, є до вас пропозиція.